Воно волею-неволею, Єрмак говорить дійсно правду, да, але він якби перештовхує все на Захід. От Захід там нам не дає сильної позиції, а тоді скажи, а що конкретно? Ви ж писали 10 планів, 20 планів. Якщо, ну і тобі відмовили в тому, що ви хотіли. Да, в НАТО не беруть, все, окей. Там, типа, закрили тему без НАТО, тому що, будемо відверті, це замануха така, приманка для Путіна, да, що там, типа, Трамп може сказати: Володя, Володя, да, или Владимир Владимирович, там, типа, ти ж напав на Україну, бо не хотів, щоб вона стала частиною НАТО. От іменно це було головне, не допустити розширення НАТО. Окей, знімаємо проблему, Україна не буде в НАТО, сідай за стіл переговорів. Все, ну, проблема знімається. І тому нам якби і сказали, що це там, ну, це замануха, да, це такий сир, да, там для Путіна, що там в мишеловку, да, допустим, да, що там, типа, все. Якщо знімаються це питання, мало того, вони казали, ну нам би хоча б там, типа, щоб Байден там, типа, хоча б запросив нас у НАТО. Хоча ж, ну, ми ж знаємо цю ж давню приказку там, обіщать не значить жениться, да? Там, типа, все одно у нас немає консенсусу, як мінімум називали 8-9 країн із числа країн НАТО, які не готові зараз Україну прийняти. Ми знаємо, що Фінляндію, де претензій не було, і то Угорщина, і особливо Туреччина, да, там, типа, дуже сильно їх якби мучили і приймали дуже довго в НАТО, і там і Швеція, і Фінляндія не зразу зайшли. Тобто, типа, в будь-яких розкладах це все одно було б, якби б навіть запросили це кілька років. Тобто, все, зняли тему. Що ще Захід не зробив того, щоб Україна мала б сильні позиції? Захід, наприклад, надав нам бюджет на наступний рік, країни G7, от, Сполучені Штати 20 мільярдів, Європа свої 30 мільярдів, тобто 50 мільярдів у нас є бюджет на наступний рік закритий. Проблем нема. Навіть на Вовину тисячу є. Навіть на дурницю знайшли гроші. Є гроші. Так, з бюджетом все нормально. Зараз посилено Сполучені Штати нам кожного тижня дають там, ми чуємо, кожного божого тижня 700 мільйонів, 800 мільйонів. Там, ну, от останній був, що 988, тобто майже мільярд. Тобто майже по мільярду в тиждень ми отримаємо. Вони повинні нам накинути до 20 січня ще на 6 мільярдів зброї.
Тобто Єрмак, зброєю, ну, принаймні на 3, 5, 7 місяців проблем нема. Гроші є, зброя є. Що ще не вистачає? А може, не вистачає того, що там, ну, Путін наступає. І дійсно правда, поки Путін наступає, він не сяде за стіл переговорів. У нього все нормально, у нього там під Кураховим там в мішку закрили майже наших, там під Покровськом вони наступають, на Харківщині вони плацдарм зробили. От. Тобто, можливо, ми не встигаємо з мобілізацією. До чого тут Байден чи Трамп, як тут Шольц допоможе, чим тут допоможе Макрон. Можливо ж, треба ж самим щось робити. Можливо, Володимир Олександрович, треба все-таки зайнятися впритул мобілізацією. Там говорять там речі, які неприємні Зеленському, там, що треба понижувати знову призивний вік там, до 18 років, ну, чи хтось там, ну, принаймні я кажу, і що це нічого не дасть, тому що вони все одно ж учаться, ці студенти, да, там, типу, але там, ну, зменшить до 23 років, коли вже одучились, коли бакалаврат, магістратуру принаймні закінчили, ну, можливо, так. Зробіть ще раз, пройдіться другий, третій раз, мобілізуйте, готуйте бригади, гроші є, зброя є. Тобто з нашого боку щось не так можливо. От, тому що фактично Путін, ну, треба виходити з того, що Трамп якби хоче нас помирити, в тому числі, можливо, і за наш рахунок. Да? Йому ж саме головне відзвітувати між своїми виборцями. Хто молодець, Трамп молодець, хто приніс мир, хто Трамп приніс. А що це там за рахунок України, що там Україну залишають без її фактично землі, що можливо йти на якісь поступки. Ну, тож, уже там деталі. Працюйте дипломатично з цим, але що саме тоді? І розкажіть нам, Єрмак, розкажи нам, щоб ми знали. Можливо ж, і ми маємо який-не-який вплив. Там, я знаю, наприклад, особисто я знаю там в Пенсільванії одного пресвітера з церкви української, да, в Пенсільванії, який там теж може підійти до конгресмена, там ще що, я позвонив би, сказав, вимагайте оцього, цього, то, що там он Єрмак запереживав весь, але скажіть нам, що вимагати? Тобто, якщо НАТО не предлагать, то ж тоді що? Ви ж плани, ви ж спеціалізуєтесь на планах, що ще вам треба для того? Я скажу, да, зброї, багато різної зброї. Вони Ми ж уже ж підписували всякі ці меморандуми про безпеку. Там. Так підпишіть ще 23 меморандуми. Понятно, що всі меморандуми, як і Будапештський меморандум, вони точно не захистять нас, а захистить зброя, ну напишіть якої ще зброї. Ну вони ж поставляють і поставляють зброю. Да? Ну, все втикається в те, що Єрмак каже, які ще безпекові гарантії потрібно. Ну, да, потрібно, хотілося б і хотілося б в НАТО, але давайте виходити з тих можливостей, які є. А зараз треба хоча б зрозуміти, а що хоче Путін. Путін, власне, думає, що зараз за зиму, зима тільки почалась, ще як мінімум 3 місяці до середини березня буде зима, і Путін думає, що за зиму він нас, наш тил помножить на ноль, що ми будемо сидіти в холоді, в голоді, і що посипеться армія, що посипеться Збройні Сили України. Якщо Путін умовно на кінець лютого, коли от вони будуть відзначати, ну весь світ буде цю сумну дату відзначати, а Путін же ж, мабуть, буде якось празднувати її, да? Третя річниця там СВО, вони ж, ну, все одно ж всі ж будуть, да? Ми будемо говорити, що ага, там вже станом на лютий 25-го року це буде що? Це буде 11 років війни, із них 3 – це великого вторгнення. Да? Там, типа, от ми будемо цю сумну дату відзначати, <clears throat> і у Путіна будуть святкувати цю дату, тому що для русських будь-яке вбивство людей – це завжди свято. От, і якщо в кінці лютого, на початку березня у Путіна стане очевидним, що наступ став, не буде наступу ніякого, що все, прийде до нього Коля Герасимов із гості із будущего, чи як його, їхнього міністра оборони, да? Вернее, голову начштаба Росіюшки, да? І він прийде і скаже: Владимир Владимирович, а?
Сергій Герасимов, так.
Що? Що каже?
Сергій Герасимов.
Ну, генерал Герасимов, да. <coughs> Да, Сергій, брат Колі Герасимова, да. Так от, і прийде Сергій Герасимов і скаже: Владимир Владимирович, надо срочно мобілізацію, то, що не тянем, м'ясо кончилось. Якщо прийде Набіуліна, яку, правда, чи хто буде замість неї, бо її от знімуть на днях, ось 20 чи 21 грудня, у них там великий курултай з приводу, що делать з рублем, її можуть зняти, да? І хто б там не був, там прийдуть і скажуть: бабулети кончаються, нечем виплачувати там, типа, оці по 3 мільйона рублей заманухи на фронт, за підписання контракту, деньги заканчиваются, рубль уже 150, там, типа, Владимир Владимирович, пора заканчивать войну. І тоді Путін захоче захоче закінчувати війну. А саме війну, тому що виходимо з парадигми, що Трамп хоче просто заморозити. Просто хто де став, там то етапочки. Заморозились і все, там в кілька етапів, там ми вже з вами говорили, які це мають бути етапи. Для Єрмака можемо повторити, що це буде там 4-5 етапів. Перший етап – перестаємо стріляти по тилам один одному, і по їхнім, по Таганрогам, там, по Орлу, де там ми недавно там нафтобази їхні попалили, вони по нашій енергоструктурі. Перший етап пройшли, там другий етап, відвели техніку на 30, 40, 50 кілометрів, щоб на лінії фронту, там, потім третій етап, просто перестаємо стріляти, як і мріяв Володимир Олександрович. Четвертий, вводимо там якихось миротворців,
Официальной информации с российской стороны пока нет. В Воронежской области весь день горела
вводимо якихось миротворців, да, на їхні ці...
Це ви Таганрог зараз натиснули.
Господи, не знаю, умовно вводимо,
нефтебаза. И по ходу она получила серьезный урон. Нефтебаза была поражена рано утром 14 декабря.
зараз у мене щось тут,
Вчера днем она все еще горела. Губернатор Клычков утверждает, что пожар локализован и сотрудники МЧС проводят пенную обработку.
вибачаюсь, дуже вибачаюсь, я якраз русських тут і слухав.
При этом глава региона призвал не открывать окна, ограничить выход на улицу и не публиковать кадры пожара.
Подивіться, де в якому
Непонятно, почему он попросил не
Ага,
вікні, та ви відімкніть.
публиковать кадры пожара, так как они
да.
О, так, є.
Да, і той, да, збився. І, в общем-то, там заморозка конфлікту, ніхто ж, всі ж розуміють, що ніяких мирних угод між Росією і Україною підписано бути не може, тобто тільки заморозка конфлікту, а далі вже будемо думати про безпекові функції. Да, звичайно, нам потрібно багато гарантій від Заходу, тому що, щоб зрозуміло було, що це перемир'я, ну, ця заморозка не на півроку рік, да, поки Росія знову не накопичить сили для наступу. І, звичайно, б якісь миротворчі сили на лінії розмежування були ці гарантії, поки ми не вступимо там в НАТО. От що треба Єрмаку сказати. І треба Єрмаку підказати, за що буде Путін триматися на цих переговорах, що йому потрібно насправді, а чим він залюбки пожертвує. Що ці всі панти, там, отдайте Запорожжя, отдайте Херсон, це по великому рахунку панти, це вони там, типа, так, максимум свій переговорний будують, щоб там щось потім договоритися посерединки, цей максимум збити. Але те, що Росія, за що Росія буде битись до кінця, якщо вони дійсно захочуть заморозки, це зняття санкцій і це повернення їхніх активів 300 мільярдів заарештованих, ну там понад 300 мільярдів в Європі.
заарештованих. От за що вони будуть стояти насмерть, що там, типа, відмініть санкції. А нам треба, щоб вони погодились на заморозку так само, як, власне, вже погоджується Зеленський. Тому що ми, як суб'єкт, відстаємо від Росії, ми залежні від наших союзників, і тому нам, ну, скоріш за все, доведеться погодитися на їхні умови. І те, про що ми говорили ще рік тому, що так буде, там, типа, і говорили це, і вони ж слухають там, в тому числі наші ефіри. І не я один говорив, да, наприклад, що буде так по-любому, що нас штовхатимуть на замирення. На замирення не на наших умовах, а на тому варіанті, що хто де став, там і буде. Новий фактичний кордон, да, там це, тому що лінія фронту стане демаркаційною лінією, на яку зайдуть там, типа, умовно, там блокпости миротворців і все. От, і це Єрмаку треба про це й думати і говорити. Але зараз, і ще раз, якщо прийде умовно, ну, якщо ми точкою відліку будемо брати, да, і ще що треба знати, що у нас точка відліку одна – це 24 лютого 25 року, коли буде оця третя річниця, і всі будуть якби казати, ну, що, якщо ситуація патова, фронт не рухається ні туди, ні сюди, то стане очевидним, що, ну, немає нічого. Але поки росіяни будуть продовжувати наступати, вони будуть продовжувати наступати і в березні, і в квітні. Просто нам треба стабілізувати фронт. Десь, можливо, відвести війська, да, там з Курахівського мішка, там десь ще щось, але стать, набудувати за зиму там фортифікацій, от, щоб їх було там 100-500 кілометрів в глибину, ще там щось, от, і стоять якби зубами вчепившись, і тоді сподіватись на те, що Путін зупиниться. Путін зупиниться. І для Путіна ще ж далі буде після 24 лютого дуже важлива дата, 9 травня, День Победобесия на Росіюшки, коли вони будуть святкувати 80 років, 80 років перемоги, ну, в їхній Великій Отечественній війні, тому що ми все-таки відзначаємо там дати зовсім інші, і для нас це Друга світова війна. Але між тим, ми ж розуміємо, що Путін же ж все ж там до дат приурочує, і він би хотів дуже відсвяткувати в одну дату два тріумфа, щоб двічі не вставати, да, щоб там Кім Чен Ин приїхав, хто там, може навіть дядечка Сі приїхав, там обіцяв їм приїхати, хто там, Фіцо, там Орбан, да, на День Победы, да, і він захоче ж відсвяткувати ще й День Победы СВО. І значить, якщо ми зупиняємо його, і фронт не рухається хоча б місяць, то їм нічого іншого не виявиться, як теж погоджуватись на це. І умовно десь під 9 травня, щоб Путін хоча б оголосив, що все, победушка, сухопутный мост в Крым есть, там все, там типа все, ми там готові, в НАТО Україну не беруть, хух, видохнули, і там якийсь умовно там глубинний русский народ возрадувався, вони ж, для них же ж головне ж, вони готові жити в нищете, но, блин, там типа, що переросли территории, империя раздвигает границы, Россия ж не имеет границ, о, все як і говорив великий Путін. От таким от нехитрим способом вони зможуть продати перемогу своїм, от, і значить піти на заморозку конфлікту, якої так і хоче уже, ну, невідомо, хоче чи не хоче там Зеленський, тому що я думаю, що вони якраз захочуть, щоб все це закінчилось, щоб Росіюшка не наступала, а, наприклад, зупинились на фазі там, типа, припинили стріляти, ну, гаряча фаза припинилась, але військовий стан не відмінять ще років 10, щоб вони могли продовжувати правити. Тобто вони думають над цим.
От дивіться, от у всіх цих наративах і меседжах, які ми зараз чуємо від Офісу президента, по-перше, чується якась певна така контроверсійність. Голова Офісу президента Андрій Єрмак виходить і каже, що Україна не готова до перемовин. Буквально там за день до цього Михайло Подоляк виходить, радник голови Офісу президента, і каже, що Україна готова до переговорів з Російською Федерацією, але ми будемо вимагати свої умови. Чому такий дисконект в комунікації в Офісі президента? Це спеціально робиться для того, щоб заплутати українське суспільство і наших західних партнерів в ось цій комунікаційній невідповідності.
Да, це, по-перше, це, ну, політтехнологія. І одна із політтехнологічних методик, вона й вимагає, щоб в різні члени команди говорили різні речі для того, щоб або обозначити ну, от вилки, там різні позиції, що це наш максимум, це наш мінімум. Або щоб ми з вами вибирали ту позицію, яка нам більше подобається. Або ми живемо в світі, коли різним групам треба сказати різні меседжі, а воно виходить так, що те, що хочуть сказати, наприклад, нашим західним союзникам, але чуємо ми, або навпаки, те, що хочуть сказати наївному піплу, скажімо, електорату Зеленського, але він же ж це скаже в відосики, а обсуждати будемо ми і в посольствах, і всі будуть казати, та що ж таке? От, тому таке робить не тільки Команда Зеленського, будемо відверті, ну це взагалі політтехнології. Таке дуже часто роблять різні політики, якщо вони безвідповідальні. Таке робить, наприклад, Росія весь час. І таке зараз твориться і в команді Трампа, коли там Келлог може одне сказати, а хтось інший інше, да, Ді Венс там ще щось скаже, ну третє, да, Вікторія Спарц четверте, і ми запутуємося так, стоп, кому ж вірить, кого ж слухать. От, повторюю, це завжди, ну, це один із методів в політиці, як політтехнологічний метод. Ну, от ми дивимося, наприклад, як Росіюшка заявила. Виступив спочатку Лавров і сказав, що саме головне для переговорів у нас це, щоб Україна не була в НАТО, щоб не було тут жодних натовських військ. І навіть ще, щоб уточнити, щоб поставити жирну крапку, він сказав, що дехто на Росії вважає, що там нам ще треба добиватися відміни санкцій. Але для нас там, типу, це не важливо, то що санкції тільки роблять нас сильнішими. Це Лавров сказав. Проходить день, і Пєсков каже, ну це ж Лавров сказав, що ми, в принципі, готові, от тільки ось наші умови. А Пєсков каже, ні-ні-ні, ніяких переговорів. На другий день після Лаврова, поки нам не віддадуть Херсон і Запорожжя і исконно русські обласні центри. Потім виходить Наришкін ще через день після Лаврова і каже, так, цели ж специальной военной операции, собственно, уже ж выполнены, мы готовы к переговорам. І кожен так думає, блін, кому із цих трьох чертей вірить? Вони ж сказали там, типу, один, ми готові на такий мир, ні, ми на такий не готові, ми на такий, а третій, так ми вообще все вже закриваємо, <laughs> всі аплікації наші там, типу, ми готові. От Росія ж робить так. Так робить Зеленський, мало того, він робив так всю дорогу. Він там в 19-му році взагалі там мало спілкувався. Він за все хороше проти всього плохого. Я не системний політик. Люди, я не політик, голосуйте за мене. Але виходив тоді ще член їхньої команди Діма Разумков, там щось роз'ясняв, то що він грамотно вміє говорити. Виходив ще хтось там, казав по 4 тисячі, там, типа, хтось ще щось. Тобто говорили різні речі. Та це притаманно політикам. Мало того, зараз в системі усіх інформаційних вкидів зараз союзники нам підіграють, да? Підіграють. Той же ж самий Пєсков заявляє, що даєш нам Запорожжя і Херсон, тоді ми подумаємо, чи сідати за стіл переговорів, чи ні. А поки ми не готові. Но тут же ж йому заявляють, там Макрон виходить, міністр оборони Німеччини, Там британці якби кажуть, ми не проти прислати війська в Україну, а що там, ну, почему нет? Навіщо це робиться? Щоб там, типа, потім сказати, давайте Пєсков не буде говорити про Запорожжя і Херсон, за кадром оставимо. Ну, це ж єресь. Ну, ладно, і ми перестанемо говорити про 40 тисяч іноземного легіона французького, да, Макрона. І там, типа, все, і обнулим. Ви типа, безумие своє обнуляєте, ну, і ми там в перебор не йдемо. Окей? Окей. От, таким чином багато заяв, які просто заяви.